Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один в студії Неля Янчук. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Вартість хлібу в Ужгороді зменшилася на одну гривню. Та чи лишається вона виправданою? Ремонт за вісім мільйонів гривень. Як міська рада планує реконструювати історичний центр міста? Чи припиняться масові крадіжки з автівок ужгородців? Правоохоронці затримали злочинців під час одного з таких пограбувань. Друг або ворог? Чи безпечне вуличне сусідство із бродячими псами? Через сказ в Ужгороді триває карантин. Шевченко і Закарпаття. Про слід великого митця у області. Доступніше, ніж минулого тижня. За останні сім днів ціна на хліб у більшості магазинів області зменшилась на одну гривню. На вартість хлібопекарської продукції вплинуло зменшення ціни на муку та паливо. Проте у Департаменті економічного розвитку та торгівлі Закарпатської О Д А кажуть, ціни все одно б мали бути нижчими.
Ще п'ять днів тому ціни на хліб у Закарпатській області подекуди сягали п'ятнадцяти гривень. Таку високу вартість у пекарнях пов'язували з високою ціною пального та муки. Втім, за останній тиждень вартість палива А дев'яносто п'ять на закарпатських А З С впала в середньому до двадцяти трьох гривень, а ціна за кілограм муки до восьми з половиною гривень. Вартість хліба при цьому впала незначно.
При сьогоднішній ціні на муку, яка закуповується, це вісім гривень п'ятдесят копійок, буханка білого хліба шістсот п'ятдесят грам повинна становити так само, як ціна кілограма муки, тобто вісім гривень п'ятдесят копійок. Це об'єктивна ціна. Якщо ціна більша, це значить, що є відповідна спекуляція виробників хліба. Ну, крім цього, що може бути, якщо хліб випікається на газі, зараз газ дорожчий, ну там різниця може бути одна гривня.
Не повіриш, поки сам не побачиш. Перевірити, яку ж ціну на хліб встановили у магазинах та супермаркетах Ужгорода, ми вирішили особисто. Озброїлись тільки відеокамерою, вмонтованою у телефон. У супермаркетах міста ціна на білий хліб вагою сімсот грам сягала восьми гривень п'ятдесяти копійок. Знижка є, проте хліба за найнижчою вартістю на полицях не знайти. У цілодобових магазинах відшукати потрібний нам буханець хліба неважко. Але тут ми наткнулися на іншу проблему. Найнижча ціна білого сімсотграмового хліба – десять гривень сорок п'ять копійок. Продавець одного з магазинів міста каже, ціну на хлібопекарські вироби встановлюють не вони, а в пекарнях.
Подешевшало сьогодні булочка на гривню, І хлібчик нерізаний теж на гривню подешевше. А ну, інший хліб взагалі ще не подешевшав, то сьогодні ще прийдуть поставщики, ми будемо у них питатися, що чому не дешевіє, якщо мука вже починає теж дешевіти. Вони ставлять собі вартість, і ми зверху ставимо тільки десять процентів. Законом положено тільки десять процентів ставити, більше не можна.
Телефоном представники однієї з пекарень міста пояснюють, собівартість білого сімсотграмового хліба за ціною вісім гривень п'ятдесят копійок виправдана, але у вартість входить лише частина витрат.
Це є дуже енергопроизводство. Це, по-перше, енергоносії, по-друге, це затрати на працю. Багато задіяно людей, там у нас вже малі пекарні, невеликі, де автоматика стоїть, автоматизовано все, розумієш?
Угу.
І третє, це довоз хліба до, до точок, до магазинів. Грубі подсчоти, да, воно правильно, воно він правильно вам сказав, все добре.
Угу. Угу.
Ну, але то собівартість. Вложити туди, якщо хліб пакується в кульок, кульок, якщо він імпортний, він до сімдесят копійок може стояти, шістдесят-сімдесят доларів піднявся.
У обласному департаменті економічного розвитку кажуть, у випадку підозри спекуляцій варто звертатися із письмовою заявою до регіональної служби захисту прав споживачів. В такому випадку відповідні органи займуться перевіркою торгівельної точки та у випадку підтвердження факту спекуляцій матимуть право карати значними штрафами.
З початку року Закарпаття накрила хвиля масових крадіжок з автівок. Одну за одною авто містян грабували шляхом розбиття заднього скла. Подібного буму крадіжок в краї не було досі, тому занепокоєності закарпатців не було меж. Майже три місяці по тому, десятого березня вночі були затримані двоє молодих людей, які, розбивши скло на автомобілі, намагались проникнути всередину для власної наживи. Цим зловмисникам вже доведено чотири подібні злочини. Чи є надія, що крадіжки з автівок в Ужгороді припиняться, дізнавались наші журналісти.
Ми побачили розбите скло, тому що машина була, скло було розбите зі сторони драмтеатру, ми звідси йшли. Ми побачили розбите скло. Е, здивувалися, вже ну, почались якісь рухи, побачили, що там далі якісь чоловіки також кажуть, що далі там через дві машини знову ж таки така сама ситуація. Ми подивились, дійсно, машина на словацьких номерах, червона, також розбите скло. Тобто, ну, три випадки, як мінімум, це те, що точно ми бачили от двадцять першого грудня.
Так, згадує події майже тримісячної давності, потерпіла від рук крадіїв Тамара. Тоді шляхом розбиття заднього скла зловмисники забрали з машини всі цінні речі. Ремонт скла обійшовся жінці близько в три тисячі гривень. Вчора вночі ж було затримано підозрюваних у скоєнні масових крадіжок, які відбувались в Ужгороді з початку року.
Ні, я от від вас дізналась перша і вже потім відкрила інтернет, новини, побачила, що дійсно затримували підозрюваних. А Якихось деталей від правоохоронних органів ще немає.
Немає ще поки ніякої інформації від правоохоронних органів і Вікторія. Вона також стала однією із жертв крадіїв. Її авто обікрали на саме Різдво. Каже, інформацію про те, що крадіїв затримали, прочитала в мережі інтернет.
Е, ні, абсолютно. З того часу це сталося ж на різдвяні після ну, різдвяних свят, так, відразу. Тобто ми довго ходили там, давали якісь показання у міський відділ. Е, ось, е, щоб якісь такі більш серйозні міри приймати, то вони, вони сказали, що вони нас повідомлять, якщо щось зміниться. Ось, але з того часу абсолютно жодного дзвінка не пролунало. І, і власне, вже з представниками правопорядку я не мала змоги спілкуватися, і мені здається, що про нас просто забули.
Підозрюваних було затримано вночі десятого березня на гарячому під час чергової спроби крадіжки. Загалом вже було затримано три групи злочинців за такий вид злочинів.
Значить, двоє громадян, один житель Мукачівщини, другий житель Свалявщини, на автомобілі цьому прибували в обласний центр і вночі скоювали крадіжки з автомобілів шляхом зламу замка або розбиття скла в автомобілі. Хочеться сказати, що це вже друга група затримана в цьому році, яка займалася таким видом злочину. І взагалі це третя група з того моменту, як цього виду злочини почали, будемо казати, турбувати ужгородців.
Як відзначають правоохоронці, з початку дві тисячі п'ятнадцятого року зафіксовано сорок сім крадіжок з авто громадян. одинадцять з них розкрито. Ще чотири доведено затриманим десятого березня. За будь-якою інформацією потерпілим радять звертатись до правоохоронних органів.
Кусаються, бо бояться. В Ужгороді за цей рік зареєстровано двадцять випадків, коли собаки нападали і кусали людей. Останнього разу на початку лютого постраждала чотирнадцятирічна дівчина, а у собаки виявили сказ. Відтак в місті введено карантин. Про дружелюбних та часом агресивних тварин в сюжеті Світлани Головко.
Чотири роки тому мешканку Ужгорода Аллу покусала собака. Бідолаха приблудив до її подвір'я. Жінка намагалася погодувати тварину, коли та її вкусила. Медики одразу ж запропонували вколоти вакцину від сказу. Алла відмовилася, бо тварина не проявляла ознаки хвороби.
Я знаю, что вот эти э, вакцины, они садят иммунитет. И мне не хотелось чисто из-за этого. Вот. Но и врачи сказали, что если собака э, ну, бешеная, это очень опасно. То есть я себя подвергаю риску. Но следить десять дней, значит, если все симптомы, ну, не подтвердятся, значит, ну, тогда э, Все хорошо, и я могу не опасаться.
Випадок пані Алли не поодинокий і мав щасливий кінець. Щороку від укусів тварин в Ужгороді страждають десятки людей. Найбільша небезпека в тому, що чотирилапий може бути хворий на сказ. В лютому цього року по вулиці Грушевського безпритульний собака покусав дівчину. Через вісім днів тварина померла, у неї виявили сказ. Після інциденту в місті оголосили карантин.
Лютого, лютого в місті введений карантин на два місяці. Це карантинні обмеження, в які входять вулиці восьме березня, частина Грушевського і Заньковецька. Тож там був виявлений випадок сказу, тварина вкусила дівчину чотирнадцятирічну, і тварина на восьмий день загинула. Це була собака. Карантинні обмеження з цієї території не можуть тварини не бути не завезені, не вивезені. Всі тварини, які є на даній території, були, мають бути піддані щепленню від сказу.
Минулого року в Ужгороді було вісімдесят сім випадків, коли собаки кусали людей. За останні десять років у трьох тварин виявили сказ. Хворіють однаково як безпритульні, так і домашні улюбленці. Зокрема, минулоріч хворобу зафіксували в домашнього кота. Попри це, зоозахисники запевняють, більшість тварин є безпечні, як от собака на прізвисько Рада. Громіздку чотирилапу красуню забрали з вулиці. Тварина неймовірно дружелюбна і шукає таких же господарів.
В Ужгороде бешенства нету. Этот карантин, ну, конечно, пускай он будет на совести врачей, лучше перестраховаться, наверное, чем что-то недооценить из опасности. Я никогда не советую людям сразу колоть вакцину, если их укусила собака. Собаки иногда кусают людей, так происходит. То есть <laughs> жизнь вообще опасная штука. Если вы в течение десяти дней отследите эту собаку, и с собакой ничего не произошло, то такие вещи, как бешенство или вакцина, как бы вакцина от бешенства колоть, это все просто не нужно.
З початком весни у тварин період спарювання. Собаки можуть бути більш агресивні. Винятком є чотирилапі з бірками на вухах синього чи жовтого кольору. Вони пройшли процедуру стерилізації. Собаки уникають конфліктів з людьми і є досить миролюбними. Якщо їх кусають, то через страх. В свою чергу медики наголошують на важливості вакцинації домашніх улюбленців. Процедура є безкоштовна. Щороку в Ужгороді вакцинують близько трьох тисяч собак та півтори тисячі котів.
Ужгородці оголосили війну наркоманії. Тільки за останній тиждень завдяки зверненням громадян до правоохоронних органів вдалося викрити наркозбутника та прикрити діяльність нарколабораторії. Як повідомляють у Закарпатській У М В С України, до Ужгородського міськвідділу міліції звернувся ужгородець, який повідомив про підозрілу особу біля одного з супермаркетів міста. За словами мешканця, невідомий чоловік пропонував людям наркотичні засоби. Як наслідок, наркозбутника затримано, а по даному правопорушенню проводиться перевірка. Прикрити діяльність нарколабораторії вдалося теж не без допомоги громадян.
У одному з будинків за вулицею Достоєвського правоохоронці викрили наркопритон. За словами ужгородців, жителі будинку виготовляли наркотичну речовину кодеїн для власного вживання. Міліціонери відкрили кримінальне впровадження і наразі з'ясовують всі обставини події. Історичну частину міста відреставрують. Міська рада планує виділити на ці потреби близько восьми мільйонів гривень. За ці кошти відновлять фасади та дахи житлових будинків. Проте, аби привести будинок до ладу, до фінансування робіт мають долучитися і самі жильці. Ще одне новаторство, яке торкнеться центру міста, буде дротове радіо. Вісім гучномовців планують розмістити на пішохідному мості. Там з десятої ранку транслюватимуть новини та музику українських виконавців. Детальніше у наступному сюжеті.
Центр Ужгорода планують кардинально змінити, оновити фасади та дахи. На ці потреби у казні міста передбачено близько восьми мільйонів гривень. Частину коштів на реставрацію мають дати підприємці, котрі зазвичай орендують перші нежитлові поверхи центральних будинків міста та самі мешканці. Їх дольова участь складе десять відсотків від затвердженої вартості. Однак самих мешканців центральної частини Ужгорода про фінансування ще не повідомляли.
Нікому поки що не повідомляли, але на сесії, коли розроблялася ця програма, була таблиця, яка була виставлена на сайті. Ми будемо дивитися по дійсно стану фінансовому цих людей, бо я хочу вам сказати, що є в центрі міста дуже старі люди, які виживають тільки на одну пенсію. Вони приватизували квартири, але ніякого руху і коштів нема на ремонт.
На засіданні Ужгородського міськвиконкому також погодили розміщення восьми гучномовців на пішохідному мості. Так, в Ужгороді планують створити імпровізоване дротове радіо. Ініціатори запевняють, транслюватимуть лише позитивні регіональні та всеукраїнські новини тричі на день. Кажуть, політики в новинах не буде, а весь інший час в ефірі звучатиме музика.
Ідея полягалася в тому, щоб розмістити на пішохідному мості динаміки, які будуть не заважати людям проходити по пішохідному мосту, ні в якому разі ніяким чином не напрягати їх, а просто передавати їм позитивну, хорошу інформацію, новини, що стосовно нашого міста, стосовно України. За ідею ніякого негатива, тільки позитив, тільки хороший настрій, тільки українська музика.
Крім того, Ужгородський міськвиконком дозволив одній з мереж супермаркетів працювати з восьмої до двадцять четвертої години, хоча бізнесмени просили про цілодобовий режим роботи. Чиновники ж впевнені, цілодобово не має працювати жоден заклад, тому обіцяють переглянути дозволи у магазинів, що зараз працюють двадцять чотири години на добу.
В Закарпатті активно працевлаштовують внутрішніх переселенців зі сходу країни. З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року станом на сьогодні майже триста осіб скористалися послугами центру зайнятості. шістдесят людей працевлаштовані. З метою підвищення конкурентноздатності на ринку праці сімнадцять осіб проходили професійне навчання, а п'ятнадцять брали участь у громадських роботах. За допомогою працевлаштування до центрів зайнятості Закарпаття звертаються мешканці Автономної Республіки Крим, міста Севастополя та Донецької і Луганської областей, що отримали довідку про взяття на облік як осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території України або районів проведення АТО.
Волонтерів, влади, роботодавців і служби зайнятості і їхнього бажання нам вдалося працевлаштувати шістдесят осіб. В області є шістсот, біля шістсот вакансій, на яких претендує майже десять тисяч закарпатців. Для них ми виділяємо і ведемо окрему роботу і з переселенцями, і з роботодавцями, і розуміємо, що вони в нас, ну, найбільш, скажімо, вразливіша категорія населення. Але е, всіх працевлаштувати поки не вдалося. Всім тим, яким ми не знайшли роботу, вони отримали статус безробітного.
На Закарпатті продовжують вшановувати Тараса Шевченка. Творчість Кобзаря не оминула і наш край. Минулоріч обласною бібліотекою було видано збірку «Закарпатська Шевченкіана». У художньому музеї зберігаються два офорти руки майстра. Діти ж в Ужгороді мають можливість дізнаватися про життя та творчість Кобзаря з вистав, які поставлені на твори наших краян. У цьому році відзначають двісті першу річницю вічно живого поета, громадського діяча, патріота та художника.
Два офорти Кобзаря зберігаються нині у Закарпатському художньому музеї. Це мідні пластинки, на які Тарас Шевченко сталевою голкою видряпував сюжети. Як зазначила мистецтвознавець Людмила Біксей, ілюструвати сюжети цих офортів було співзвучно з його душею.
Тарас Григорович Шевченко був людиною з одного боку ліричною, з другого боку епічною, і все це він поєднав у своїй творчості графічній. В нашій збірці, в постійній експозиції демонструються два офорта, виконані Тарасом Григоровичем Шевченко.
Збірку майже у триста сторінок впливу Шевченка на наших краян видали в краї. Закарпатська Шевченкіана була упорядкована обласною бібліотекою. У збірку увійшло близько півсотні матеріалів тридцяти дев'яти авторів.
У нас народилась така ідея зібрати матеріали, які закарпатці про Шевченка. Тобто, як Шевченка прийшов на Закарпаття.
Надихається творчістю та цікавим, хоч і складним життям Кобзаря і закарпатський драматург та журналіст Олександр Гаврош. Срібний призер міжнародного конкурсу кіносценаріїв до двохсотріччя Тараса Шевченка каже, ця постать цікава для вивчення. За його твором «Рядовий солдат Т» зіграли виставу, яку встигли подивитись не лише на Закарпатті, але й в інших містах України.
Я радий, що моя п'єса «Рядовий, «Щоденник рядового Т» так називається, сподобалась не тільки нашим лялькарям, але й режисеру, актору Євгену Нищуку, який поставив її разом зі своїми студентами в театральному інституті Карпенка Карого. Сама доля Шевченка така, що просто це такий матеріал, до якого хочеться звертатися будь-якому автору, літератору.
Ужгородці добре знають про Тараса Шевченка, цитують перехожі і його вірші.
Закарпаття, он, конечно, менее популярен. Общенациональное достояние України.
Не хочу його знати.
Пише вірші хороші.
Це найбільший український письменник.
Боровся із кріпосництвом на Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її сироту? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту.
Круто поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Україні милій.
Постать Кобзаря надихає, кожен по-своєму сприймає його творчість. Проте її вплив і на закарпатців є однозначним і неминучим. Твори ж Кобзаря вічні.
І до новин спорту. В Мукачівському будинку футболу відбулося жеребкування Кубку Закарпаття. Участь у змаганнях візьмуть двадцять чотири команди. Перші матчі зіграють вже двадцять другого березня. Більше у сюжеті.
Кубок Закарпаття у розпалі. У Мукачеві у будинку футболу відбулося жеребкування Кубка Закарпатської області. За право очолити п'єдестал пошани боротимуться двадцять чотири найкращі футбольні команди області. Матч однієї шістнадцятої фіналу розпочнеться вже двадцять другого березня. А відтак власники футбольних клубів вже займатимуться підготовкою стадіонів для проведення турніру.
Однозначно, що всі, всі футбольні клуби будуть працювати над покращенням своїх, своєї інфраструктури, тому що це вже на сьогоднішній день вимагає сьогодення у нас, щоб наші стадіони були красивішими, щоб наші стадіони були привабливішими, щоб максимальні умови для наших глядачів були зроблені для на наших стадіонах.
У підсумку в одній шістнадцятій фіналу Кубка Закарпаття Еф ка «Стройно» гратиме проти Д Ю Ф К «Мукачево». Худлівська «Віола» прийматиме Чопський «Локомотив». Перечинським «Карпатам» випало грати проти команди «Вільхівці». Еф ка «Березний» зіграє з баранинцями. Карпати з Дубового протистоятимуть команді «Вишкова». Берегівська «Зірка» зіграє з Воловецькими «Карпатами». «Соколу» випало грати з футболістами Іршавської «Бужори». Еф ка «Бобовище» поміряється силами з «Витязем» «Консгазо». А от команди «Поляна», Виноградівський «Севлюш», Еф ка «Середня», Хуська «Оболонь», Еф ка «Бийгань», «Дийдо» та «Ужгород» стартують одразу зі стадії однієї восьмої фіналу. До слова, фінал Кубка Закарпаття символічно відбудеться на День перемоги дев'ятого травня.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми.
В ужгородських школах заговорять угорською. В місті на базі школи номер два стартує пілотний проект вивчення угорської як другої іноземної мови. сто гривень нового зразка. Українцям представили нову банкноту, яка має з десяток рівнів захисту. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить!